Зброя російських окупантів, а точніше те, що від неї залишилося, стало частиною виставки, яку розгорнули у приміщенні Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва.
Частина восьмиметрового снаряду до Урагану, контейнери до пороху протитанкового снаряду, тубус до ПТУР і тубус до гранатомету, підсумок російський, форма, однострій. До речі, ось ця каска з літерою Z. Всередині, коли ми зняли цю тканину, там була каска Другої світової війни, яка вже зовсім прогнила. Також у нас тут є сухпайок. До нас дійшла тільки коробка, чи на жаль, чи на щастя.
Серед усіх експонатів лише гільза 152-го калібру належала українським військовослужбовцям. Її символічно поклали поверх прапора так званої ДНР. Артефакти російсько-української війни подарувала для книгозбірні представниця Національного історичного військового музею волонтерка Олена Іванова.
Вона часто їздить на Донеччину і привезла нам ось такі чудові артефакти, які були підібрані. Вона нам допомагала з різними волонтерськими проектами, а також привозила ось такі артефакти. Це все передали нам для музею.
Відкрили виставку напередодні Нового року. Від того часу вже чимало читачів бібліотеки, в тому числі й діти, побачили і доторкнулись до експонатів.
Вчора у нас було близько 30 дітей, які вражено розглядали всі ці експонати, намагалися це все пальчиками спробувати на дотик. Приходять люди більш дорослого віку, яких також це все цікавить, тому що всі хочуть побачити наочно, що це таке. Особливо хмельничани, які, на щастя, не настільки дотичні до таких військових баталій, з якими стикалися переміщені сім'ї.
Після перемоги України, говорять бібліотекарі, ці артефакти залишать у книгозбірні, аби пам'ять про боротьбу з окупантом не згасала. А поки що поруч із виставкою працівники бібліотеки продовжують плести маскувальні сітки.
Вільний від спілкування з читачами час ми зразу всім колективом приходимо сюди і в'яжемо сітки. Ми допомагаємо нашим воїнам. Чим можемо. Це, ви знаєте, участь кожного. Наш вклад в спільну справу. Ми працюємо на перемогу.
А ще бібліотекарі збирають книги для військових, відвідують шпиталі, виготовляють обереги для захисників. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.